Добрий вечір, малята! Сьогодні до нас в гості завітала казка «Історія із життя дятла». Ранкова роса ще не встигла висохнути від яскравих променів сонця, як дятел уже вилітав на роботу. Щоранку він прокидався о 6:00, вилітав, щоб зустріти сонечко, яке вже підіймалося із-за обрію. Він розправляв свої крила і намагався злетіти високо в небо, щоб насититися його енергією. А потім стрімголов мчав униз, зупиняючись на своєму улюбленому дереві. Цьому дубу вже близько сотні років, і він бачив не одного дятла на своєму життєвому шляху. Вітри та грози трішки пошарпали крону дерева, але прагнення до життя і щоденна турбота дятла робили свою справу. Дуб кремезно височів у лісі, а його гілки відбивали молоді віття. І сьогодні дятел зупинився саме там, де він почувався спокійно і радісно. Потрібно було перевірити, чи не з'явилися шкідники, які могли зруйнувати старого дуба, що і так був ослаблений часом. Дятел уважно роздивлявся стовбур, перестрибував з гілки на гілку, не залишаючи шансів лісовим шкідникам. Неподалік безтурботно наввипередки пурхали горобці. «Чому ти постійно працюєш? Хіба тобі не подобається відпочивати?» – запитав один з горобців. «Подобається, але я люблю свою роботу», – відповів дятел. «Я опікуюсь старим дубом і багатьма іншими деревами, а ще майструю будиночки для інших птахів. Мені приємно відчувати свою користь для інших». «Ти такий дивний! У світі тисячі таких дятлів, як ти. Думаю, що твоя місія така важлива, та ніхто навіть не помітить твоєї відсутності». Горобці тихенько насміхалися з дятла, який ще завзятіше виконував свою роботу. Наступного дня дятел так само працював на старому дубові, оглядаючи наявність нових шкідників. Дуб кожного ранку чекав на свого друга, який завжди так ніжно і турботливо піклувався про нього. Він уже не уявляв свого життя без дятла, бо саме йому завдячував своїм існуванням у доволі солідному віці.
Ранок, а ти вже працюєш? Обізвалася ворона, яка пролітала неподалік. Не жалієш ти себе? Поглянь навкруги, скільки всього цікавого. Робота нікуди від тебе не втече. Так, слушно кажеш. Але мені подобається проводити тут час. Старий дуб потребує турботи. Його стовбур потроху руйнують шкідники. Ти ж сам сказав, що дуб уже старий. Виросте інший, а у тебе життя одне. Відпочивай і радій безтурботному життю, як я. Задумався дятел, але й далі продовжував працювати. Неподалік почувся голос зозулі, яка теж зупинилася на одній з гілок дуба. Побачила вона дятла й мовила: Я тебе кожного дня тут бачу. Працюєш, не покладаючи рук. Тобі не набрид цей дуб і цей ліс. Полетіли зі мною в мандрівку. Не можу. Моєї турботи потребує старий дуб та й інші дерева неподалік. Та ніхто й не помітить твоєї відсутності, це ж дерева. Вони не вміють говорити. Дерева теж живі, як усі ми, птахи. Я дарую їм життя, а вони мені натомість натхнення і радість. Засміялась зозуля і полетіла геть. Увесь цей час старий дуб уважно слухав розмови дятла з горобцем, вороною та зозулею. Вирішив він відпустити дятла, щоб той відшукав своє щастя. Слухай, дятле, обізвався дуб, я тобі щиро вдячний за твою турботу. Ніхто раніше так не ставився до мене. Але я розумію, що моя життєва книга вже написана, а твоя ще ні. Залишай мене. Можливо, знайдеш і своє щастя. Не очікував дятел, що дуб таку розмову заведе, бо дерева ж не говорять. Він зупинився на мить і відповів: Я своє щастя вже знайшов, виконуючи свою місію. Я роблю щасливими інших і сам від цього стаю ще щасливішим. Старий дуб усміхнувся, і його життєдайна сила розійшлась по всіх гілках. І, до речі, твоя життєва книга ще не завершена. Я ще не дійшов до її останніх сторінок. Дятел ледь усміхнувся, підморгуючи старенькому дубу. Малята, подумайте, чому дятел кожного ранку прилітав на дуба? Чому дятел не послухався горобця?
А в чому ворона і зозуля намагалися переконати дятла? Чи можна відчувати радість, коли робиш щасливим когось іншого? А зараз на добраніч.